Всім привіт! Ми сьогодні приготуємо часниковий соус, який готується простіше простого. Нам знадобиться майонез, сметана, кріп, часник та чорний мелений перець. Нарізаємо кріп дуже-дуже дрібно. Змішуємо майонез з сметаною та кропом. Пропускаємо через прес часник. Додаємо дрібку чорного перцю та все ретельно перемішуємо. Рекомендую робити цей соус з домашнім майонезом, так він вийде ще смачніше. Посилання на рецепт майонезу залишу вам в описі під відео. Цей соус ідеально підійде до шашлику та страв з картоплі. Ставимо лайки та підписуємось.